Ось так виглядає у мене молодий виноградник. Морози трошки їх пошкодили, але все відросло. Осінню я обрізав на зворотній ріст. Розвиток іде хороший. Деякі вже зацвіли. Це у мене сенсація. Треба буде ще провести зелені операції, обірвати. А так уже готовлю шпалери, готовлю стовпчики, буду натягувати проволоку. Ця проволока в мене тимчасова. От. Ось так розвиваються мої саджанці. Ріст іде гарний. Так що працюємо над молоддю.